Затримання підозрюваного у вбивстві Андрія Парубія, бодікамери для працівників Т Ц К та удари української розвідки по окупантах у Криму. Про все у новинному дайджесті за перше вересня. Підозрюваного у вбивстві Андрія Парубія затримали на Хмельниччині. Тривають необхідні слідчі дії, повідомив президент Зеленський. Ним виявився п'ятдесятидворічний львів'янин. У Нацполіції заявили, що ймовірний убивця заздалегідь готувався до злочину та детально його планував. Він здійснив вісім пострілів і переконався, що жертва загинула. Після цього намагався приховати сліди, перетягнувся, позбувся зброї та вирушив переховуватися на Хмельниччину. Наразі тривають обшуки за місцями його проживання і перебування. Також готують клопотання про обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою без можливості внесення застави. Нагадаємо, колишнього голову Верховної Ради застрелили у Львові вранці тридцятого серпня. Невідомий, одягнений як кур'єр служби доставки, здійснив близько восьми пострілів і втік. Парубій помер на місці. Відсьогодні всі працівники Т Ц К та С П фіксуватимуть свою роботу на бодікамери, зазначили у відомстві. Зокрема, фільмуватимуть перевірку документів військовозобов'язаних, а також процес вручення повісток. Для централізації системи відеофіксації Міністерство оборони розпочало створення спеціальної ай ті-системи та закупівлю уніфікованих камер. ГУР вдарив по двох російських гелікоптерах Мі вісім у Криму. Спецпідрозділ «Примари» дронами атакував авіабазу росіян у Гвардійському, неподалік Сімферополя. Орієнтовна вартість виведених з ладу вертольотів становить від двадцяти до тридцяти мільйонів доларів. Крім того, українські розвідники атакували російський буксир, ймовірно, Бук двадцять один дев'яносто, у бухті Севастополя, спрямувавши відповідну боєголовку. Відсьогодні в Україні стартує пілотний проєкт дванадцятирічної школи. Про це повідомив голова Комітету Верховної Ради України з питань освіти, науки та інновацій Бабак. Для цього формату розробили спеціальні програми, які передбачають два напрями навчання. Академічний, орієнтований на підготовку до вступу у виші, та професійний, поєднує середню освіту з отриманням спеціальності. Україна першою у світі надаватиме державні послуги за допомогою А І, повідомив міністр цифрової трансформації Федоров. На порталі «Дія» з'явиться ай ті-асистент, який може не лише консультувати, а й надавати послуги. Вже зараз можна замовити довідку про доходи, написавши про це в чат. Згодом послуг стане більше.